Воду прошед яко сушу, и египетского злая избежав, израильтяне вопияше Избавителю и Богу нашему: поим. Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Тебе знаючи як Божого спадкоємця, уражений щирою любов'ю Твоєю, душу і тіло, і слова похвали Тобі приношу.
Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Написане було повеління богопротивне, що приносити жертву ідолам, а не живому Богу, але, будучи праведним, страстотерпче, ти не приніс жертву, бо мав бути приведеним Богу.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духови.
За любов божественну ти був розіп'ятий, Федоре мученику, і став воїном Сина Єдинородного Бога Всевишнього, не зрадивши воїнського звання.
И ныне и повсякчас и на веки веков. Аминь.
Ангельські сили і людський рід тебе, безмужна мати, безперестанно прославляють піснями, бо Творця їх ти носила немовлям на руках своїх.
Ты еси утверждение притекающих к Тебе, Господи, Ты еси светом блаженных, и поет Тя дух мой. Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Пісню з уст моїх із пригніченої душі благання приношу, змилосердься до неї, страстотерпче Федоре.
Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Плоть підкорив ти самодерстю розуму, славний мученику, і обома догоджаєш Творцеві.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духови.
Став ти на суді мучителя, Христа Бога богословлячи, жертву ідолам приносити відмовився ти, Федоре.
И ныне и повсякчас и на веки веков.
Тебе всі завжди маємо за пристановище і стіну християн, Тебе славословимо безперестанно, непорочно.
Услышав, Господи, смотрение Твоего таинство, разуми дела Твоя и прославих Твое Божество. Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Таїн божественних споживши, мученику Федоре, розумом ти збагнув непостидну проповідь Божого народження.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Ті, що служили пристрастям, не сприйняли Бога, який страждає, їх же ти викрив, мученику Федоре, бо був просвітлений.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Оспівуючи тебе, блажений Федоре, благаємо бути визволителем, молитвою від усяких лихих обставин і пристрастей.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ти, Богородице, неорана ниво, що зростила колос животворчий, який подає світові життя, спаси усіх, хто оспівує тебе.
Утренюющим вопием Ти, Господи, спаси ны, Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не вемы. Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Любіть Господа, який полюбив вас, так виголошував ти, страднику Федоре, мученикам, що страждали разом з тобою.
Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Любов'ю палав ти, страстотерпче сердечною, і спалив ти лжебогиню стребищем.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Силою незборимою, Федоре страстотерпче, зниж варварську зухвалість і мої пристрасті.
І нині і повсякчас, Час і на віки віків. Амінь.
Дівою після Різдва оспівуємо Тебе, Богородице, бо Ти породила світові Бога Слово плоттю.
Очисти мя, Спасе, много беззакония моя, из глубины зол возведены молюся, Тебе бо возопию, услыши мя, Боже спасения моего. Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Яке слабке, яке немічне звеличування богів суєтних, яких перемогла мужність істинних мучеників, що проповідували істину як свою винагороду.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Яке слабке, яке немічне звеличування богів суєтних, яких перемогла мужність істинних мучеників, що проповідували істину як свою винагороду.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Зміцнений силою Божою мучеників славо, Федоре блаженний, ти дивився на муки від злочестивих, як на стріли немовлят, передбачаючи вічні блага у віці грядущому.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Із тебе невимовно воплотився Син Божий, щоб визволити нас від лютих провин молитвами Твоїми, Богородице чиста, і щоб просвітилися ми божественним сяйвом, всечиста.
Віру Христову як щит прийняти у серце своє, багато страждань і ворожі сили знищив, і вінцем небесним увінчався ти навічно, Федоре, як непереможний. О ти, Іудеї, дошедше отроцы Вавилонина, верою троическою пламень печи поправшагою, Отце Боже, благословен еси. Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Зранений був ти тілом за зраненого плоттю заради нас Бога Слово, і до нього з вдячністю, радіючи, взивав ти, страстотерпче Федоре, отців наших Боже, благословений ти.
Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Як визволитель усіх був покладений у гробі і запечатаний з волі своєї, так ти, страстотерпче Федоре, вселився у в'язницю запечатану, взиваючи: отців наших Боже, благословений ти.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
У в'язниці, страстотерпче, як колись юнаки в печі, бачив ти, як єдиний із нетлінної Тройці, зміцнює тебе, що взивав: отців наших Боже, благословений ти.
И нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Коли забажав ти наше спасіння звершити, Спасе, в утробу вселився Діви, яку явив я заступницю світу, отців наших Боже, благословений ти.
Се темницею пещь, халдейский мучитель, благочестивым Христом дороже, силою же лучшую спасение сия видев, Творцу и Избавителю вопияше: отроцы, благословите, священницы, воспойте, людие, превозносите во вся веки. Святый великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Засліплений розумом беззаконних начальник тобі, побожному, нечестиво погрожував. Чому, безумний, поклав ти надію на людину, яка померла насильницькою смертю? Але ти возвав: юнаки, благословляйте, священики, прославляйте, люди, величайте по всі віки.
Святый великомученику Федоре, моли Бога За нас.
Як розумний і премудрий будівничий благодаті, даною тобі від Бога благодаттю ти взивав, Федоре, до того, хто повелівав нечестиво, нехай цей сором буде мені і тим, що співають, юнаки благословляйте, священники прославляйте, люди величайте по всі віки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як юнак чинив ти подвиг і безбоязно викривав, чому безумствуєш, мучителю, взивав ти, повеліваючи облудним ідолам служити, залишивши Творця. Але я співаю, юнаки благословляйте, священники прославляйте, люди величайте по всі віки.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Образами тілесними і всякими загадками і знаменнями, і пророчими прообразами провістили богонатхнені пророки Твоє Діво Різдво, надприроднє і дивне, тому Тебе у радості побожно величаємо, Христа прославляючи по всі віки.
Тебе, невісту Матір Бога Вищого, вищу від пречистих сил, що незбагненно породила воістину Бога Слово, невмовкними славослів'я величаємо. Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Волею Божою, Федоре, були для тебе муки твої, тому і тіло своє віддав ти вогню, через нього з радістю перейшов ти до божественного вогню, страстотерпче, угоднику Божий, Федоре.
Святий великомученику Федоре, моли Бога за нас.
Мученику всечесний, у вогні ти не згорів, бо ти оману спалив, і стоїш живим перед Богом, і в ньому радієш, як мученик, страстотерпчий угоднику Федоре.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Єдиного тебе знаємо, Христа, єдиного з Тройці, у двох довершених єствах, спаси людей Твоїх, яких придбав ти чесною Твоєю кров'ю, Федора Страстотерпця, молитвами.
І нині повсякчас і на віки віків.
Величаємо Тебе, що на руках носила невидимого Бога, якого на небесах прославляють усі сили, і через Тебе Він нам завжди дарує спасіння в напастях. Тебе за це ублажаємо.
Тебе, Невісту, Матір Бога Вишнього, вищу від пречистих сил, що незбагненно породила воістину Бога свого, немовне славослів'я величаємо. Великої віри взірець, святий мученик Федір радувався, перебуваючи в огненному полум'ї, немов на водах тихих вогонь спалений, він був принесений Тройці, як піч солодкий. Його молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всі незбагненні, всі преславні Твої, Богородице, таїнства, бо в чистоті запечатаною дівстві збереженою, Ти стала нетлінною Матір'ю істинною, породивши Бога істинного, Його благо, що спаслися душі наші.